Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні в нашій студії військовий. Я завжди люблю такі розмови, тому що це можливість поспілкуватися, знаєте, так віч-навіч, не дивитися новини просто, які є в усіх офіційних джерелах, а поспілкуватися з людиною, яка, власне, воює, яка розуміє, що відбувається, яка пішла воювати абсолютно добровільно, і чому обрала саме Національну гвардію, і що наразі відбувається у нас в Національній гвардії, як працюють ці наші хлопці, поговоримо сьогодні з нашим гостем. Це Арсеній Monster, старший солдат, військовослужбовець 11-ї бригади імені Михайла Грушевського Національної гвардії України. Вітаю вас, Арсеніє.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час. Я розумію, що не так багато його, враховуючи службу, взагалі не так багато в наших хлопців часу зараз, щоб ходити по ефірах, але там, певно, якусь відпустку, якісь вихідні ви, напевно, маєте, так? І мені б хотілося, щоб ви сьогодні поділилися, власне, своєю історією, тому що зазвичай такі історії більш красномовні. Знаєте, розповідати, чому там Нацгвардія чи будь-який інший підрозділ чи бригада краще, це неправильно, тому що всі наші збройні сили, вони круті. Але ми сьогодні говоримо саме про Нацгвардію, тому що ви її представляєте, і саме вашу історію, історію звичайного хлопця-одесита, який так трошки був в армії до повномасштабки, так, як виявилося, коли ми трошки поспілкувалися. Ну, тобто мав якесь відношення, але це відношення було як строкова служба, я так правильно розумію?
Так.
Тобто ви не кадровий військовий, так, ви не служили, ви просто...
Без участі в бойових діях.
Без участі в бойових діях, так. І тут розпочинається війна, повномасштабне вторгнення, так, і скільки часу у вас для себе було на подумати, йти чи не йти?
Ну, сумнівів не було. Подумати я навіть не сумнівався в своїх діях, тому що одразу пішов з перших днів до військкомату. Ну, зрозуміло, що війна наступила для кожного по-своєму. Кожен зустрів її десь на службі, хтось вдома сидячи, хтось на роботі. Я на той момент я був вдома собі, просто працював на той момент звичайним барменом в ресторані. В мене був десь рік після моєї демобілізації, після строкової служби. І я вирішив просто цей, ну, рік спланувати для себе, попрацювати на звичайній цивільній роботі.
Тобто не намагалися пов'язувати це з армією, правильно, і з військом взагалі-то?
І ну, якось так.
Не?
Я не спочатку ще, знаходячись на строковій службі, я не планував бути військовим. Були свої плани на життя, багато було планів, але так як в перші дні війни повномасштабної, коли я почув, ну, вже, що війна почалася, мене розбудили, сказали, це були мої побратими, моя сестра перша, хто мені це сказав, розбудив мене зранку.
Угу.
І перші мої думки були це одразу йти в військкомат і планувати вже наступні свої кроки на війні, в підрозділі. Ну, спочатку було це Збройні сили, а потім вже вступив до лав Нацгвардії.
На той момент, це дуже важливий момент, скільки вам було років?
23 роки.
23 роки. І на той момент вам, напевно, відмовили у військкоматі, наскільки я розумію.
Так. І, ну, в перші дні так. В перший день я не одразу побіг в військкомат, я спочатку думав, треба вирішити всі питання вдома, звільнитися з роботи, всім пояснити, що я йду воювати.
Угу.
Там, звичайно, там ніхто не хотів мене відпускати, там всі відмовляли, я нікого не слухав. І на наступний день я поїхав, побачив там чергу велику в Одесі, перейшов без черги, типу, заходжу в військкомат, кажу, ось перша резервна група, готова до виконання бойових обов'язків. Мені спитали, скільки мені років, я сказав, що мені ще 23. Мені відповіли, що я занадто молодий ще, йди додому, ми тобі подзвонимо. Я якийсь період, десь 3-4 дні я пересидів ще вдома, а потім вже своїм шляхом почав шукати підрозділ, в який я можу піти, щоб виконувати бойовий обов'язок.
Угу.
І перше, що мені потрапило, це територіальна оборона міста Одеси. Я вступив до неї, якийсь час повоював там з територіальною обороною, а потім вже наступний етап мій був вже приєднатися до підрозділу або спеціального призначення, або не безпосередньо підрозділу, який виконує бойовий обов'язок на лінії фронту. Так.
Угу. Тобто здалися вони, так, ви були настільки рішучі і впевнені, що здалися.
Впевнений.
Чи багато поряд з вами ось таких хлопців? Але ж 23 роки ви мали повне право, що все ж таки не йти і не отримувати ось цей бойовий досвід. Це ваше бажання було.
Да, це моє бажання, і хлопців було дуже багато. Це були і мої однокласники, і так, і мої побратими, з якими я теж служив, вони були з інших областей.
Тобто такого віку, так, такого віку.
І ми просто, ну, Багато з ким я попав в один підрозділ.
Угу.
На той момент це була теж Національна гвардія України, а виконував я бойове завдання вже в першому корпусі Азов, це бригада Карадаг на Запорізькому напрямку. І там виконував всі бойові обов'язки. Ну, мене перевели з Одеси. А коли вже я отримав своє друге поранення, вже, виходить, середньої тяжкості, мене вже перевели в Одесу, в цю бригаду виконувати тут завдання.
Угу. Угу. А чому Нацгвардія?
Ну, це один із елітних підрозділів нашої країни. До неї входять всі підрозділи, як я казав, спецпризначення. І сподобалось відношення в структурі.
Тобто ви обирали, так? Я про те, що чому?
Ну так, я обирав, да.
Тому що я розумію, що ви обирали. Обирали, у нас дуже багато підрозділів теж цікавих, елітних, як ви кажете, професійних, реально, і в цій студії вони були.
Да. Да.
Тому я питаю, чому саме Нацгвардія, наскільки легко чи нелегко обрати серед цих підрозділів той, що вам припаде до душі? І що саме припало до душі?
Нелегко попасти в Нацгвардію. Ну, це що стосується підготовки, дисципліни.
Угу.
Тобто, ну, вона потребує, щоб вступити до лав Національної гвардії України в будь-який підрозділ, не тільки спецпризначення, в звичайний, треба і мати вже якийсь рівень підготовки на протязі або бойових дій, або просто служби. Ну і морально-психологічні якості теж вони потрібні.
Угу.
Так.
Тобто це людина, яка вже, власне, все ж таки підготовлена і серйозно підготовлена.
Більш підготовлено, да. Так.
Ну, і наскільки я знаю взагалі, коли йдеться про контракт і про добровільно, тоді, звісно, що віддають перевагу саме підготовленим хлопцям або готові готувати їх. Але тут найголовніше все ж таки мотивація. Мотивація у вас була. Тут нічого.
Да, велика.
Я знаю, що загалом, коли запрошують на контракт, то, звісно, що чекають тих людей, які вмотивовані, яких не треба вмовляти і з якими точно не потрібно бігати.
Ну, да, це то. Ну, я сам надаю перевагу так тим людям, які самі цього, не тих, яких, да, які це, як цілеспрямовано пішли на службу.
Знають, чого хочуть все ж таки, так.
Ну, не обов'язково, якщо, наприклад, там людина не хоче воювати, а хоче просто допомагати армії або допомагати країні, служити.
Угу, так.
І не тільки в підрозділах Нацгвардії, але й в наших підрозділах є люди, які за своїми професіональними якостями можуть виконувати службові обов'язки не тільки на фронті, але й так.
Ну, звісно, дуже багато спеціальностей, яких потребує і Нацгвардія в тому числі, так.
Не обов'язково, типу, якщо ти прийшов до Нацгвардії, тобі дадуть автомат, ти зразу підеш воювати. Ні, якщо в тебе є там якісь якості водія, там, технічне обслуговування, там є у нас підрозділи забезпечення, які потребують теж людей, яких, на жаль, недостатньо в нашій частині Одеської національної гвардії, 11-й бригаді.
Угу.
Так, тому якщо Кожен, хто виявить бажання, але сумнівається або боїться, може спокійно прийти, йому все
Поясніть так.
пояснюють, куди він, чим може він допомогти. Він може забезпечити людей як і на фронті, але працюючи більш ну, з частину в тиловому підрозділі.
Угу. Але ви хотіли саме на фронт.
Ну, це, да, це моя ініціатива, да.
От у вас просто... І ви отримали цей бойовий досвід навіть настільки, що вже маєте поранення.
Да. Да, два поранення у мене є, вже інвалідність третьої групи.
І все одно це не зупиняє вас.
Ні. Ну, це особисто моє рішення, тому що я ну, поки що я не бачу себе в якомусь цивільному житті, щоб звільнятися з військової служби.
Угу. Тобто, поки йде війна, ви зрозумієте, що це все має продовжуватися.
Та ну, да, ну, я, як сказати, підтримую тих людей, які зі мною воювали, які вже списалися, які знайшли себе в цивільному житті, але вони все одно допомагають, ну, нашій бригаді або армії.
Угу.
Але я якось поки не бачу себе в цивільному житті, в роботі я хочу, поки є можливість, поки я можу, я буду виконувати якось до останнього свій обов'язок перед країною і народом.
Ну, давайте не до останнього, давайте до перемоги, да?
Ну, до останнього дня нашої перемоги, так, да.
Давайте отак все ж таки. Ну так, Арсенію, бойовий досвід, який саме, де були ви?
Безпосередню участь я виконував на Запорізькому напрямку. Це підрозділи спеціального призначення, це та підрозділи розвідки. Безпосередню участь в боях ми приймали в штурмових діях на позиціях і в тилу ворога, і на нульовому рубежі тримали якось, я не знаю, як по-простому це.
Кажіть, кажіть, як є, так. Ну, на нулі.
Ну да, на нулі тримали оборонний фронт, коли в нас був час виконувати не штурмові дії, а просто обороняти позиції, ми обороняли позиції.
На нулі, так, це всі знають, так.
Коли був наказ штурмувати посадки, позиції ворога, ми йшли, штурмували позиції ворога. Так.
Не можу не поставити вам це питання, воно, напевно, таке, знаєте, якесь риторичне, але все ж таки, ну, не може ж бути такого, щоб вам не було страшно.
Страх був перші, може, пару місяців війни. Потім, коли вже перетинаєш якийсь ну, грань свого, свій бар'єр перетинаєш, так, то ти вже або шукаєш цей страх, <laughs> ну, тому що в цивільному житті тут більш безпечно, тут ти не можеш знайти.
Свій бар'єр, напевно, якийсь, так, психологічний.
Ну, це можна сказати, як адреналінова залежність така невелика. Ну, але більш за все я боюсь не страх більш такий за територіальну цілісність, що ворог не просунеться далі.
Угу.
Тобто розуміння, що відбувається в країні, воно більше за особисту страховку, тобто свого життя. Тобто, тому краще, ну, це моє особисте сказати, мнення, краще зробити щось для того, щоб цього не сталося, чим чекати і сидіти, коли щось може трапитися.
Угу. Угу. Але ж самозбереження все одно має спрацьовувати.
Це вже стосується досвіду. Досвід, уміння, практика, навички, получення безпосередньо участі в бойових діях, навички на підготовці, перепідготовці і, ну, реабілітації вже.
Але все одно ж на нулі такі ситуації бувають, коли навіть і досвід, мабуть, не допомагає. Я не думаю, що на нулі все повторюється, знаєте. Ну, звісно, що були певні ситуації, які вже були в вашому житті і на вашому шляху, а є такі, які вперше.
Да.
І тоді ти знову, знову долаєш оце все по-новому.
Ну, це можна сказати, або фарт такий, який є у кожного військового.
От.
Так, або, ну, не знаю, ніхто, не, ну, як я можу сказати за себе і за багатьох своїх побратимів, що ніхто не задумується за те, що з тобою може трапитися. Більше всі думають про те, як зробити і повернутися. Ось тільки так.
Угу.
А що там трапиться, це...
Угу. Тобто ви це не обговорюєте, да? Колись мені теж військові хлопці казали, що ми не обговорюємо взагалі теми смерті, теми, що може бути.
Ну, да.
Ну, слухайте, наразі таке життя в Одесі не нуль, але все ж таки, на жаль, це теж присутнє майже кожної ночі і кожного дня, так? І прильоти, і наслідки ми маємо досить страшні. Звісно, що їх не можна порівняти із нулем, я розумію це, але все одно все це обговорювати, мабуть, просто немає сенсу. Треба сподіватися щось. В долю вірите ви?
Так, в долю вірю.
Чи у вас є якісь, можливо, ну, свої такі, знаєте, якісь талісмани, умовно, я не знаю, які вам допомагають, чи щось.
Ну, в Бога починаєш...
Якщо це, звісно, не секрет.
<laughs> Ну, якщо так, то можна казати, що в Бога починаєш вірити тільки на війні.
Да.
Тут я не бачу такого масштабу, ну, якоїсь безпеки, що могло зі мною таке трапитися, щоб я мог там чогось боятися. А там, то есть, починаєш вже якось цінувати моменти життя. Свідомо розумієш, що треба завжди, ну, до всього бути готовим до всього. Тобто сподіватися, готуватися до найгіршого, вірити в краще.
Угу. Сподіватися на краще, так.
Да, сподіватися на краще, да, тобто так от.
Ви знаєте, в Бога починаєш вірити на війні – це слова, які ви повторили військових капеланів. Я коли зустрічаюся з капеланами і спілкуюся з ними, вони говорять те саме. Там немає невіруючих. Там абсолютно всі. Навіть якщо ти був 100% атеїстом, там ти стаєш іншим. Віриш, ну, умовно, в кожного своя, мабуть, віра, так, в щось чи в когось, але там вірять всі, без винятку.
Так, навіть.
Так воно й.
Ну, у мене були мої побратими, мої кращі друзі. У мене був мій друг, який загинув, на жаль, на фронті. Він був, ну, в нього було своє уявлення віри.
Угу.
Ну, можна сказати, не в Бога, а просто не то, що як він як атеїст, але просто в нього були ну, своє уявлення.
Своя віра, так, зрозуміло, так.
Так. І це навіть, ну, це не стосується того, ти можеш навіть не вірити ні во що, ні в Бога. Головне вірити в себе, в свої можливості, в те, що ти можеш це зробити, можеш повернутися і вірити в те, що з тобою все буде добре. Це найголовніше, я вважаю. Не те, що вірити там в чудо якесь, просто в себе, в свої можливості, в свою підготовку, і це більш буде.
Думки переважно ж позитивні, я так розумію, у вас.
Так, не без позитивних думок там не виживеш. Тобто, якщо, ну, завжди треба налаштовувати себе на позитивні емоції.
<laughs>
Так, навіть.
Тобто думаємо про хороше, а думки матеріальні, так, отак це працює, напевно, так.
Да, так, да.
А чи була ситуація, і знову ж таки, я не впевнена, що нашим військовим можна ставити таке питання, але коли було найстрашніше? Чи таке питання не ставиться взагалі? Чи так не буває?
Ну, всім страшно. І, ну, я можу, да, всім, напевно, страшно. Просто не те, що цього ніхто не показує цього. Просто, ну, знаєте, якось, коли страшно, ну, особисто за себе скажу, за своїх побратимів, рятує чорний юмор якось так. <laughs> Тобто, тому, да.
<laughs> Зрозуміло. Тобто ви так рятуєтеся, так?
Так, коли якось страшно, ми, коли бачиш, що людина, там, може, твій побратим, який знаходиться поряд з тобою, ти сам ну, спитаєшся його якось підтримати, знаходячись рядом, підбадьорити, там, якось пошуткувати, і у людей якось настраюється на правильний, ну, тобто, так, да.
Да? Угу. Угу. Тобто підтримка побратимів, вона дуже дієва, так? У вас такі поранення, які дозволили би вам вже списатися?
Так. Ну, бо, ну, як не я собі <laughs> діагноз ставив якось, а лікарі, тому, ну, мені, як сказали, я коли вже пройшов, я довгий час проходив реабілітацію, більше півроку.
Дозволили би. Угу.
Це ще коли я був в підрозділі в Запоріжжі, ще на службі, я після поранення ще повертався в Запоріжжя, деякий час там знаходився, проводив час з побратимами, і потім вже, коли прийшло висновок лікарської комісії, що я вже не можу виконувати бойові обов'язки в підрозділах спецпризначення та на штурмових діях, то мене одразу перевели в Одесу.
Угу.
Ну, тобто там якось я міг би там виконувати якісь обов'язки, але неповноцінно, да.
Угу. Неповноцінно, так. Угу.
Тому було вирішено мене перевести сюди, і зараз тут я вже ну, якось повністю відновився і сподіваюся, мене вдасться все-таки втілити в свою, ну, як не бажання, а свою ціль повернутися і працювати далі. В деяких інших підрозділів, так, теж не безпосередньо участі в бойових діях, але трошки з іншими навичками в іншому підрозділі.
Туди, знову ж таки, туди, так.
Це стосується підрозділу безпілотних систем. Тобто, да.
Угу. Це той, де потребує найбільше зараз людей, наскільки я розумію, так?
Так.
Причому в будь-яких військах, ну, де б про що б ми не говорили, це саме от БПЛА, це те, що давно вже.
Да, ця підготовка, я знаю, що є у нас особисто в нашому підрозділі є школа, яка готує так і цивільних людей, так і військових, які хочуть, да, операторів, які хочуть піти.
Угу, операторів БПЛА, так.
І це не те, що найбільш не така, як сказати, безпечна служба. Люба, будь-як.
Немає безпечної, я думаю, служби, немає.
Да, немає безпечної, це все небезпечно, але це просто для людей, які ще не якось хочуть тільки ознайомитися зі службою, це для них буде ідеальний варіант для того, щоб вони почали щось робити і далі вже зможуть рухатися далі. Тобто, типу, для початку це ідеальна, як сказати, служба для тих, хто ще не воював і які хочуть ще пізнати себе в будь-якому підрозділі, в частинах.
Угу. Угу. Тобто поступово, так?
От, поступово, так, да.
Поступово до того. А які ви особисто бачите переваги в службі у Нацгвардії саме?
Переваг багато. Забезпечення, відношення, структура бере до себе людей, які і не служили, і служили, і хочуть перевестись.
Угу.
Ну, у нас масштабний круг, як сказати, підготовки, який бере різні підрозділи і навички для різних людей. Тобто, хоч якщо ти хочеш стати там артилеристом, піхотинцем, водієм, тилове забезпечення, таке ж саме структура безпілотних систем оператори БПЛА.
Угу.
Тобто у нас підготовка масштабна йде. І в багатьох точках нашої країни.
І досить серйозно. Я знаю, що і за кордоном бувають хлопці, так, теж навчаються.
Так, це я сам проходив навчання, коли виконував бойові дії в Запоріжжі, нас відкомандировували за кордон, безпосередньо в Німеччину. Там ми проходили теж навчання по стандартам НАТО з підрозділами американських військ з USA, з цими бійцями теж, і отримали якийсь определенный опыт від них, і вони від нас теж якийсь опыт прийняли.
Угу.
І після цього ми заново, ну, обратно повернулися в Запоріжжя до виконання своїх обов'язків.
Ну, нашим Збройним силам вже є чим ділитися в плані досвіду, так?
Да. Ну, ми найбільш.
На жаль, мабуть, але так воно є. Я про те, що краще б не було цієї повномасштабної війни, але що маємо, вже то маємо.
Да. Ну, так.
А от ви сказали, що багато може бути спеціальностей, чим хочеш, може займатися, а як бути з тими, хто не хоче нічим?
Хай не займаються. <laughs> Не хочеш, нехай, ну, у мене своя думка на що цього, типу, я не підтримую і тих, хто і не хоче сидіти вдома, і не підтримую тих, хто заставляє, змушує, да, когось іти на воювати.
Змушує, примушує, так.
Просто не хочеш — не йди. Просто в житті, якщо заглянути в майбутнє, ніхто не знає, як і коли ця війна закінчиться. І аби щоб зберегти, ну, можна сказати, країну або свій дім, не тільки ті області, які вже воюють, і не треба не допустити того, щоб війна просунулась і до того дому, якого ще це не зачепило. Тобто, типу, і щоб, якщо хтось не хоче цього робити, нехай сидять, чекають, тобто, свої, як сказати, судьби, тобто, долі. Це вже їх вибір. Так.
Ну і скажіть ще, переважно у вас в НГУ мотивовані все ж таки люди?
В підрозділі?
Так.
Так, ну, не вмотивовані до нас не йдуть. <laughs> Тобто, ну, да, нам більш потрібні люди, да, більш мотивовані, які вже готові.
Та й не берете ви, мабуть, так? Мабуть, не зацікавлені в невмотивованих все ж таки.
Я ж кажу, це люди, які вже і є якийсь невеликий опит, якого і немає, ми самі їх навчаємо, тобто з нуля, можна сказати.
То головне бажання все ж таки, так?
Бажання, так, це найголовніше. Бажання йти і да.
Ну і, звісно, що фізичний і емоційний стан.
Так, фізична підготовка, емоційна, моральна, психічна підготовка, так, теж на це впливає.
На що сподіваєтеся? Про що мрієте найбільше, скажімо так? Ось ми тут про думки з вами говорили, що вони матеріальні, що треба позитивно. Про що думаєте? Про що, з чого б хотілося б вам?
Не знаю, ну завжди, завжди є бажання повернутися додому. Тобто, коли ти від'їжджаєш кудись, ну, на війну, ну, взагалі, тобто, ти зараз, ким як на війну, ніколи не може поїхати.
Угу.
І з кожним разом, коли ти повертаєшся додому, ти хочеш повертатися саме додому. Тобто, не, ми були, ну, і в мене є люди, хлопці, які воюють, боронять Україну, які є з тимчасово окупованих територій, такі як Маріуполь, Луганськ, Донецьк. Ну, вони воюють зі мною рядом, воювали.
Угу.
І я знаю, що для них їхній дім, де вони виросли, його поки що немає. Ну, або взагалі немає.
Нема куди повертатися, так.
Так, і це для військового це найбільша цінність того, що тобі є куди повернутися.
Найстрашніше насправді, так.
Дім, навіть якщо тебе ніхто не чекає, або тих, кого хтось чекає вдома, то повернення додому — це завжди приємне відчуття, як сказати, це те, що і мотивує тебе, і те, що більш тебе піднімає настрій. Що
Ви знаєте, мені здається, що зараз навіть не лише про військових взагалі зрозуміло, навіть цивільні, ми всі переосмислили поняття того, що є дім, що є куди повертатися, так? Тому що Майже кожної ночі Одеса під обстрілом, і хтось прокидається із думкою, що нема куди повертатися, або там будинок пошкоджено, або дім пошкоджено, квартиру і таке інше. Тому це, звісно, ще переосмислення ось цього поняття, воно відбувається майже у всіх. Я вам дуже дякую. Я хочу побажати вам сил, здоров'я, враховуючи те, що ви вже маєте поранення, все ж таки бережіть себе і сказати величезне дякую за вашу службу. Вам і всім, хто представляє, ну, власне, ви сьогодні представляєте Національну гвардію, так? Кожному і кожній, хто там служить і хто дозволяє нам жити далі, працювати у цій студії, ранком прокидатися, пити каву і взагалі жити своє життя. Тому величезна подяка вам за вашу роботу і обов'язково бережіть себе.
І вам дякую теж, да.
Арсеній Monster, старший солдат, військовослужбовець 11-ї бригади імені Грушевського Національної гвардії України, був сьогодні в нашій студії.
Дуже дякую.
Ну і, власне, просто розповів свою історію. До побачення.
Дякую.